Стійкість до дезінформації – це ваш шолом. Без нього будь-який анонімний канал перетворює голову на звалище чужих думок. Поки ви пишете «не все так однозначно», у Москві вже верстають наступний фейк про біолабораторії, врятовану російську мову і нацистів у Києві. Промивати мізки та зомбувати – це взагалі у Росії на рівні національного спорту. І не новина, це у них у крові.
В чем независим? Вот у нас есть флаг, герб, гимн, язык отдельный. Я говорю: Павел Григорьевич, как по-украински будет спина? Спина. Рука как будет? Рука. Жопа как будет? Срака. И что вам за одно слово и герб, и гимн, и флаг?
Поки Росія знову нічого не зробила, у нас розкол в суспільстві. І поки ви шукаєте кнопку «Виключити пропаганду», вона уже у вас в голові. Через фейки, через телеграм-канали для своїх, через експертів, які просто ставлять запитання.
По всіх каналах, по всіх радіо, по всіх там можливих ресурсах інтернету росіяни системно писали, що була отака от подія. І далі експерти всі, хто як там бачив по-своєму, це все описували, пояснювали. Хтось казав, ну так, це правда, хтось казав, ну, мабуть, якась брехня, але ж на чомусь воно базується. І просто ця історія, вижимка з неї, алея янголів, розп'ятий хлопчик, там, і так, вона лишилася в свідомості, і нічого з цим не зробиш. Це дуже гарний приклад правильної системної роботи. На жаль, проти нас, але він яскравий і правильний.
Ми вас захищаємо. В Києві нацисти, російська мова в небезпеці. Один раз це фейк, 10 – це інформаційна отрута, а 1000 – це вже переконання. Спробуйте пояснити людині, яка роками купалась у лайні, що чиста вода існує. А тепер додайте сюди нейромережі, дипфейки, GPT-генератори, аудіосинтез. Кремль вже переписує вашу реальність та позбавляє права на критичне мислення. Це давно зрозуміли Естонія, Литва, Латвія, адже пройшли через це. Там добре знають, як Росія працює через екран. Тому Україна не наодинці. Ми об'єднуємось з країнами Балтії. Кіберзахист, стратегічні комунікації, контрнаративи. І це не тік-ток битва за лайки. Це справжня інформаційна війна за ваші думки, за ваші рішення, за вашу свободу. Пам'ятайте, ти або формуєш реальність, або живеш у чужій. Тому наступного разу, коли почуєш фразу «а може не все так однозначно», просто пам'ятай, іноді ворог говорить не з екрана, а з рота твого знайомого. І якщо ти мовчиш, ти не нейтральний, ти зручний. Тому вмикай критичне мислення. Твоя думка важлива.